Шановна Арцизька громада, хочемо подякувати вам від обличчя мого підрозділу, а саме розвідувальна рота 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, за ті надусилля, які ви витратили для того, щоб зібрати кошти усією громадою, школою, підприємствами, бізнесменами і придбати дані прилади, які будуть допомагати нашим пілотам для того, щоб більш ефективно і більш надійно для свого захисту знищувати ворожу русню. Дякуємо за те, що в цей нелегкий час ви даєте розуміння нам, що ви нас підтримуєте. Для нас це дуже важливо, дуже приємно. Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава!